Автобус майбутнього на четвертий день свого туру завітав до Одеси. Представниці політичної партії «За майбутнє» вирушили відвідати міста України, щоб поспілкуватись з людьми, почути їх думки та проблеми, з якими кожного дня вони зіштовхуються. В Одесі розпочали з найбільшого району міста – Суворівського. Його жильці звернулись до очільниці жіночого руху Ірини Суслової з проханням вирішити проблему знищення доріг району вантажівками. Ніна Олександрівна у Суворівському районі проживає вже сорок три роки. За її словами, фури створюють ще й дискомфорт постійним шумом та тим, що заважають дітям у проведенні дозвілля.
И, конечно же,
Я так и не могу понять, ну почему так сложно? Ну, может, потому что вот, э, ну, я я я не знаю.
ну, потому что не хватает людей, которые будут и снизу работать, и сверху работать. Понимаете, когда есть люди, которые представляют ваши интересы в городе, в области, у них есть возможность лоббировать интересы, если у них есть представительство в парламенте, на парламентском уровне, потому что большие инфраструктурные объекты должны финансироваться с государственного бюджета. А если есть просто местная партия, которая не имеет представительства в парламенте, они не могут привлечь эти деньги.
Гуркіт, чорна пилюка, тремтячі стіни та нові тріщини на будинках. У такому пеклі не один рік живуть мешканці Суворівського району через великовантажні фури, які постійно їздять у напрямку до порту. Ще двадцять років тому був розроблений проєкт будівництва об'їзної дороги, яка б могла вирішити транспортну проблему району. Але віз і нині там.
Мы уже начинаем собирать подписи за реализацию этого проекта. Каждый день ко мне обращаются жители Суворовского района с проблемой дорог, с проблемой проезда большегрузового транспорта. Постоянно случаются на углу Заболотного и Добровольского аварии с человеческими жертвами из-за большегрузного транспорта.
Пройшовшись однією із центральних вулиць Суворівського району, вулицею Кримською, жінки «За майбутнє» разом з місцевими кандидатами у депутати охоче спілкувались з перехожими одеситами, а ті, в свою чергу, ділились тим, що їх тривожить. До очільниці жіночого руху політсили «За майбутнє» звернулася багатодітна мати-одиначка Валентина зі скаргою на те, що вже вісім років очікує на окреме житло і за цей час наблизилась у черзі на квартиру усього на одне місце. Жінка нарікає, що зверталася до місцевої влади за поясненнями, але ті нічим не допомагають.
Я уже и обращалась и к Гриневецкому, и Труханову писала, но, к сожалению, даже Труханов, наш великий мэр города, мне не ответил. Сейчас снимаем квартиру, из-за карантина нет ни работы. Естественно, с такими маленькими детьми выйти на работу, ну вы сами понимаете.
Невозможно.
Програма жіночого руху політичної партії «За майбутнє» направлена на вирішення проблем жінок, які залишились наодинці зі своєю проблемою. Так, жіночий осередок політсили вже запустив чат-бот, за допомогою якого матері-одиначки можуть контролювати вирішення їхніх проблем. Питання Валентини Сергій Гончарук, кандидат у депутати по Суворівському району від партії «За майбутнє», взяв під свій контроль і пообіцяв його особисто лобіювати.
Наступна локація в Одесі, куди завітали представниці прекрасної статі – історичний центр міста. На Соборній площі, у міському саду та на всім відомій вулиці Дерибасівській. Містяни ділились про своє, наболіле. Чи не найбільше одеситів турбує доля старого житлового фонду. Мешканці таких будинків живуть у постійній загрозі життю. Старий фонд може у будь-який момент обвалитись. В одеської команди партії «За майбутнє» є розуміння і план того, як зарадити цій проблемі.
Очень серьезная проблема – это обрушение жилого фонда, которое происходит у нас в городе. Вы знаете, что шесть зданий за последние полгода обрушились, и все шесть находятся в Приморском районе, в исторической части города. Здесь нужен комплексный подход, э, либо реновация зданий, если э, они еще их возможно восстановить, либо снос и строительство нового жилья. Но не так, как у нас это чаще в городе происходит, что стояло здание в пять этажей, а выросло в двадцать пять этажей.
Обвали будинків, вічні затори і тотальна забудова одеського узбережжя – це найбільш гострі проблеми міста, про які добре знають, часто чують, але й досі конкретних заходів не вживають.
Також ми бачимо, що от в центрі міста зараз в час пік досить багато пробок, які, проблеми яких не вирішуються роками. А вирішити це можна досить просто, тому що треба створити концепцію Smart City, тобто щоб у нас була регуляція руху транспорту просто автоматичною.
Наступного дня жінки «За майбутнє» разом з місцевими представниками політсили вже зрання відвідали манеж одеського спорткомплексу «Олімпієць», де місцева ОДА під егідою міністра охорони здоров'я Максима Степанова розпорядилась розгорнути госпітальну базу для хворих на covid. Однак варто тільки зайти на арену і відразу зрозуміло, що таке рішення приведе до збільшення смертності серед пацієнтів через його повну непристосованість і загальну розруху, що там панує. Ба більше, за весь цей час після міністерського розпорядження нікого не було в Олімпійці, окрім місцевої чиновниці. Сергій Каленчук, кандидат на посаду мера Одеси від партії «За майбутнє», наголошує, що складається враження, що вибір впав на Олімпієць абсолютно випадково.
Неделю назад было заявлено министром о том, что здесь будет разворачиваться резервная госпитальная база. За эту неделю что-то произошло, кто-то приехал, посмотрел, какой-то проект составил. Ну, то это же не просто надо прийти.
Нет, нет, никого не было. Приехала только наш начальник здравоохранения э, Наталья Викторовна. Вот она здесь была. И э, вот вы.
За словами Сергія Каленчука, лікаря з тридцятирічним досвідом роботи, ця територія може стати госпітальною базою, але через три-чотири місяця. Але варто глянути на щоденну статистику по захворюваності, як стає зрозуміло, що потреба розгорнути шпиталь є вже зараз, часу на роботи немає. А очільник МОЗу, перш ніж давати такі накази, повинен взагалі-то глянути, в яких умовах він збирається лікувати одеситів. Тут нікого не врятують.
Вот этот вот а, объект – это очередной памятник безответственности и преступной э, деятельности как центральных органов власти, так и, так и местных.
И я хочу сказать, что эпидемия – это такая же война, но на ней просто вместо пуль летают вирусы. И они точно так же убивают людей, учитывая то, что мы полгода вообще не думали об этом. Полгода мы занимались черти чем. Министерство делило бюджет, там шестьдесят миллиардов, которые были выделены, делило таким образом, что у нас теперь компьютерные томографы в лучшем случае в страну только попадут к концу года. А для того, чтобы они заработали, понадобится еще два-три месяца, чтобы их установить. Что нам делать полгода, когда у нас пойдет еще больше поток э, больных?
Тут на стінах олімпійця грибок, стара штукатурка просто сиплеться на голову. Відсутня вода, недотримані елементарні норми протипожежної безпеки, а система опалення взагалі відсутня. Ба більше, взимку температура всередині приміщення не перевищує десяти градусів тепла. Окрім того, вентиляційна система через брак коштів не функціонує. Аби її підключити, необхідно чимало – сімдесят мільйонів гривень. А в підсобних приміщеннях, у яких хотіли організувати процедурні кабінети, її взагалі немає. Це означає, якщо тут розмістять хворих, вони будуть дихати одним повітрям.
Тут відсутня вентиляційна система, це найнеобхідніше, тому що коли всі лікарі-інфекціоністи говорять про боротьбу з коронавірусом, вони говорять, в першу чергу, вентиляція – це основне, що має бути. Тут вентиляція повністю, система вентиляції відсутня. Вона встановлена, але вона не функціонує через те, що немає відповідної підводки електроенергії. І хочеться просто запитати і почути, коли пан міністр підписує такі документи, коли представники міської, міського департаменту охорони здоров'я бачать те, що відбувається, невже вони думають, що всі люди, вони несвідомі, вони не бачать чи не розуміють, що, що відбувається?
Сьогодні в спорткомплексі «Олімпієць» триває капітальний ремонт, який ще далекий від завершення. Перетворення спорткомплексу на шпиталь – це вирок сотням інфікованих на коронавірус, які туди можуть потрапити. Перебування в таких умовах лише допоможе covid подолати імунну систему людини. Доктор медичних наук Олег Тарабрін каже, коли мова йде про запуск другої або третьої хвилі умовних лікарень, які повинні створюватись оперативно, необхідно враховувати те, що є в наявності.
Сегодня нужно думать о том, как мгновенно, быстро мобилизовать э, врачей, подготовить их <clears throat> и использовать этот ресурс для того, чтобы укомплектовать все больницы, которые уже принимают э, пациентов, открыть новые койки в тех лечебных учреждениях, которые есть, а не думать о том, чтобы вот использовать вот такие брошенные, подчеркиваю, э, брошенные э, помещения.
Ця будівля категорично не може бути використана як госпітальна база. Проте і як спорткомплекс, що взимку має пропускну здатність у двісті людей на годину, теж не може використовуватись. Хоча тут продовжують займатися і діти, і дорослі, бо більше місця немає. «Олімпієць» – єдиний майданчик на всю область, де можна готувати спортсменів до міжнародних змагань.
Ну просто стыдно, когда Одесса дала четыре олимпийских чемпиона, Чемпионов мира, Европы, призеров, участников Кубка Европы, чемпионов Украины, С С С R в старое время. И вот в таких вот условиях приходят и должны тренироваться дети, которые любят этот вид спорта. Это просто стыдно. Это боль легкой атлетики города Одессы. И я должен сказать, что для того, чтобы решить эту проблему, оказывается, надо, чтобы здесь размещали спортивный, э, в спортивном сооружении госпиталь. А что, э, спортивное сооружение не существовало до этого? Или мы не знали, какие проблемы?
Працівники олімпійця зізнаються, що найбільше бояться втратити манеж назавжди. Адже навіть після пандемії багато батьків не відпустять своїх дітей тренуватися у приміщення, де лікувались хворі на небезпечну хворобу. Партія «За майбутнє» вимагає відставки непрофесійного міністра Максима Степанова, який не зумів належним чином розгорнути тимчасові шпиталі, де були б належні умови для лікування. А для спорткомплексу вимагає повернення його олімпійського статусу з відповідним фінансуванням.